Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Зима прийшла холодними руками, скувала ріки і ставки, заслала ниви килимами, до сіл засипала стежки. Дітки, яка зараз пора року? А зима настає після якої пори року? Які ознаки зими ви знаєте? Давайте складемо зимову квітку.
Взимку багато снігу. Люди одягають теплий зимовий одяг. Ведмідь спить у барлозі. Пташки прилітають ближче до людського житла, до годівниць. Можна кататися на лижах, грати в різні ігри зі снігом.
А зараз послухайте вірш. Тихо, тихо, сніг іде. Білий сніг, лопатий. Ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати. Ми прокинем зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати і почне питати, хто ж це так доріжку вміє прокидати? Дітки, скажіть, як іде сніг? Який сніг? Куди підуть діти? Що діти будуть робити у дворі? Що запитала мама? Як вчинили діти? А тепер давайте складемо зимовий ланцюжок. Необхідно до назв зимових явищ дібрати співзвучні слова. Це такі слова: зима, вітер, мороз, сніг. За правильно назване слово буде з'являтися сніжинка.
Ось, наприклад, зимонька, зимно, зимовий, вітерець, вітряно, вітряний, морозець, морозно, морозний, сніжок, сніжно, сніжний. А тепер я пропоную вам пограти. Гра називається «Телеграф». Слухав птах на дротах, як гуде телеграф. Потім знявся, закричав: «Телеграму я прийняв». Пропоную теж пограти в таку гру. Необхідно добрати закінчення до початку слова. Зи, ли, шу, мо, буруль, санча, сніжин, ковза. А тепер гра «Веселий сніжний ком». Сніжний ком кидай, перший звук називай. З, С, М, С, К, Б. Малята, ви сьогодні були великі молодці. А я з вами прощаюся. До нової зустрічі!